І не без конфлікту інтересів Рада сьогодні схвалила всі кадрові пропонування президента. Відтак маємо нового генпрокурора, це Віталій Ярема, міністра закордонних справ Павло Климкин і голову ен бе у, це Валерія Гонтарева, перша жінка за українську історію. Як голосували нардепи і на кому заледве не спотикнулися, все бачила Євгенія Мотрич.
Ранок у Раді біля крісла президента метушаться охоронці та працівники апарату. Доки свободівцям розкладають картки для голосування, охорона фіксує дверцята до президії. Президент з'являється перед депутатами уперше від дня інавгурації. Не з порожніми руками, а з трьома новими кандидатами на владні крісла. Першим презентує людину на місце генпрокурора.
Сьогоднішній день, я впевнений, стане чорним днем для всієї української злочинності, як організованої, так і не дуже. Для всіх тих, хто не в ладах з законом і з совістю.
Як настанову президент нагадує, одне з основних завдань генерального – боротьба з корупцією.
В якості напутнього та символічного побажання Віталію Григоровичу моя улюблена цитата автора «Сінгапурського дива» Лі Куан Ю. Як почати боротьбу з корупцією? Почніть з того, що посадить трьох своїх друзів. Ви точно знаєте, за що, вони знають за що, і народ вам повірить.
Голосують за Віталія Ярему без обговорення.
За триста двадцять дев'ять Рішення прийнято.
Одразу по обранню новий генпрокурор бере слово.
Прикладу всі свої зусилля, всі свої можливості для того, щоб захистити людей від злочинних посягань.
Наступникому дякують Андрієві Дещиці, блискавично звільняють і вже колишньому в о міністра аплодують стоячи. А свободівці, які були проти цієї заміни, ще й підспівують.
Ла-ла-ла. Ми заспівали солідарно з підтримку Андрія Дещиці завдяки його патріотичній позиції.
Так само блискавично і більшістю голосують за президентську креатуру Павла Климкіна.
Вітаємо новообраного міністра закордонних справ. Є необхідність дати декілька хвилин.
Новопризначений головний дипломат складає присягу і стримано говорить про свої плани.
Дуже дякую за довіру. Я буду намагатися здійснити все, щоб зовнішня політика України була послідовною, консолідованою і проактивною, спрямованою на захист національних інтересів України.
Кадрові призначення загальмували на кандидатурі голови ен бе у. А у «Батьківщині», кажуть, отримали якусь нову інформацію, яка потребує обговорення. На це питання взяли десять хвилин перерви. Валерія Гонтарева спокійно чекає у ложі гостей. Президент незадоволений тайм-аутом, але йде вітати новообраних. А депутати від «Батьківщини» радяться у залі і в кулуарах пояснюють, у чому затримка.
Є питання щодо конфлікту інтересів. Ця людина багато років представляла інтереси саме корпорації «Рошен». Є в кожній фракції люди, які люблять більше шоколад, інші, які менше. Да?
Та голосування за Валерію Гонтарєву на голову ен бе у знову більшістю і знову з аплодисментами. Маловідома широкому загалові новопризначена очільниця ен бе у дякує депутатам за довіру і каже, має досвід у банківській роботі, тому не підведе.
Це щось неймовірне. І можу вам сказати, що це ви підтримали президента, тому що мене ніхто з вас, чесно кажучи, не дуже знає. Тому це ще більша для мене відповідальність.
У Порошенка за законом є право змінювати керівників ще двох відомств – ес бе у та Міноборони. Але цього разу він їх не чіпав. Натомість тим, кого сьогодні звільнив, уже знайшов іншу роботу.
Хотів подякувати Махницького Олега Ігоровича. І оцінкою його роботи є моє призначення Олега Ігоровича радником Президента України. Окремо хотів подякувати Дещицю Андрія Богдановича. Можу сказати, що мною запропоновано йому очолити одну з закордонних дипломатичних установ України, і він цю, і він цю пропозицію прийняв. Прохання не наполягати на країні. Це визначимося ми з Дещицею. Дякую.
На кадрові призначення президент з депутатами витратили менше години. Президент пішов, але пообіцяв частіше приходити. Детальніше ж про новопризначених, хто вони і чого від них очікувати, знає моя колега Юлія Янчар. Юля, тобі слово.
Перші призначення президента Петра Порошенка торкнулися тих посадовців, яких Рада обирала тимчасово разом з урядом, а тепер по черзі. Уперше в історії України головою Нацбанку стала жінка. Степана Кубіва замінила Валерія Гонтарєва. Опитані працівники банківської царини про неї кажуть: жорстка, але професіоналка. Саме пані Гонтарєву вважають однією з найавторитетніших фінансисток країни. У неї двадцятирічний стаж роботи у фінансовій і банківській галузях. Їй сорок дев'ять років. Родом із Дніпропетровська, була головою скарбниці в українській дочці французького банку, головою правління одного з голландських банків в Україні. А кілька років тому створила свою фінансову компанію, яка стала найбільшою торгівчиною державними цінними паперами в Україні. Фахова гравчиня й на інвестиційному ринкові, а з президентом, до речі, знайома давно, надавала послуги його компанії «Рошен». На її тендітні плечі тепер опаде не просто очікування українців, як то стабілізувати курс долара.
Є така надія, що Гонтареві вдасться вплинути на валютний ринок. Я, і може, вона дійсно може відновити нормальну роботу валютного ринку. Ну, якби вона знає ці проблеми більш-менш, так сказати, реально, а не міфічно. Одна із проблем ну, Кубіва була те, що він політик.
До речі, ще кілька років тому пані Гонтарєва в інтерв'ю журналові Forbes запевняла, що вакансія державного посадовця для неї ніколи не була привабливою.
Мне несколько раз предлагали занять высокую государственную должность. Всегда, не раздумывая, отказывалась. Я не альтруист, который может работать за пять тысяч гривен. А встраиваться в систему власти, где каждый думает, как лучше монетизировать свою должность, у меня нет такого желания.
Сьогодні ж вона приймає привітання.
І ротація в Міністерстві закордонних справ таки змінили Андрія Дещицю, якого обирав Майдан і який зарекомендував себе сильним перемовником із Європою, і з агресоркою Росією в найскладніший для України час, який не побоявся своєї дипломатичної посади і підтримав людей біля російського посольства недипломатичними висловами.
Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України. Путін! Путін, да, я...
Новим головним дипломатом за поданням президента став сорокашестирічний Павло Клімкін. Фізик і дипломат, щоправда, родом із Росії, родився в Курську. Та для українського ем зе ес людина не нова, він працював за трьох міністрів – Огризка, Порошенка і Грищенка. Клімкін був уже заступником міністра за часів Януковича, а потім послом у Німеччині. І кажуть, що саме він зміг переконати саму канцлерку Ангелу Меркель підтримати угоду про асоціацію. Останні два роки працював над євроінтеграційними проектами. Вільно володіє англійською, німецькою та французькою мовами. Останніми тижнями саме Клімкін вів переговори з представниками Росії та О Б С Є щодо Донбасу. А авторитетне видання «Дзеркало тижня» взагалі назвало його найудалішою кандидатурою.
Можу помилятися, але, здається, ще ніколи М З С не зустрічав призначення свого нового очільника з такими почуттями радості і надії. Це доволі незвично для чиновницького середовища взагалі, а для дипломатичного особливо, не сказати кривого слова про колегу.
Я переконаний, що зараз, в цей момент, коли Украина от буквально за вісім днів підпише угоду про асоціацію, нам і потрібен дипломат, який знається на європейській інтеграції не з книжок чи якихось розповідей, а через практичні знання, які він здобув саме на цьому напрямку. А от стосовно російського напрямку, ну тут я думаю, що кого б ми зараз не мали за міністра, це буде жахливий виклик.
А генпрокурором замість Олега Махніцького став до цього віце-прем'єр силового відомства Віталій Ярема. Ось кадри з офіційного представлення.
Але квіти від президента приймає.
Віталію Яремі п'ятдесят років. Це перший міліціянт, який посідає прокурорське крісло. До цього Ярема проявив себе керівником київської міліції. Тепер на його плечі спаде чимала відповідальність. Зокрема, такі справи, як розстріли людей на Майдані, втеча Януковича з посібниками, недбальство під час АТО, зокрема збиті гвинтокрили та Іл над Луганськом із українськими військовиками на бортах. А ще факти корупції, відмивання грошей, злочини попередніх посадовців.
Суспільство говорить про те, що довіра до правоохоронних органів, в тому числі і до прокуратури, складає нуль цілих дві десятих відсотка. Хто зі мною, будь ласка, становимось в строй і разом працюємо.